Друзі,всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, нещодавно в одному з київських ліцеїв стартували зйомки нового українського фільму під назвою «Батьківські збори». Варто зазначити, що комедія вийде на екрани напередодні Геловіну 30 жовтня та покаже залаштунки шкільних зборів, коли дитячі травми, перше кохання і бажання бути правим зустрічаються в одному кабінеті. І як зазначає продюсер фільму Іван Малашенко, «Батьківські збори» – це не про дітей. Це фільм про дорослих, яким дуже не завадило б ще раз сходити до школи, хоча б на урок емоційного інтелекту. За сюжетом, коли на виборах президента школи перемагає найгірший учень-прогульник, обурені батьки інших дітей впевнені у фальсифікації. Саме тому вони скликають батьківські збори, які переростають у запеклі дебати, оголюють прогалини у вихованні, недосконалість шкільної освіти і викривають сімейні таємниці, про які навіть ніхто уявити собі не міг. Варто зазначити, що у новому фільмі зіграють зіркові українські актори, такі як Анастасія Цимбалару, Антоніна Хижняк, Євген Янович, Назар Задніпровський, Римма Дзюбіна, Андрій Ісаєнко, Ніна Набока та багато-багато інших. Тому, друзі, уже цієї осені, як зазначають творці фільму, на нас чекають справжні батьківські баталії, і кожен кадр буде наповнений легкістю, гумором та життєвими ситуаціями. Більше того, ми побачимо справжнє кіновидовище з найкращими українськими акторами, неочікуваними сюжетними поворотами і навіть кількома зірковими сюрпризами. Тому уже 30 жовтня не прогавте можливість відчути справжній настрій батьківських зборів. А які вони будуть, побачимо уже зовсім скоро. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!